Аб'юзерські тактики дуже часто зустрічаються в повсякденному житті, не тільки в шлюбі, в стосунках. Їх можна побачити і під час проходження співбесід, під час влаштування на якусь роботу. І коли ви знаходитеся на співбесіді з менеджером з пошуку персоналу якоїсь компанії або з вашим майбутнім потенційним безпосереднім керівником, то ці люди можуть вдатися до психологічного насилля, до аб'юзу і методом, шляхом знецінювання вас, вашого досвіду, з метою приниження вас можуть вдатися до аб'юзу, що є само по собі дуже токсичною поведінкою, і це знак до того, що в цій компанії ви будете перебувати в дуже токсичній атмосфері, і нічого хорошого вас там чекати не буде в плані робочої атмосфери і ставлення до вас вищого керівництва, ваших керівників. Треба це дуже добре розуміти. Аб'юзер він завжди в усьому аб'юзер, за виключенням тих моментів, коли він може вдягати якусь маску добряка або е, тендітної дівчинки. Ось, і е, треба розуміти, що якщо вже на першій співбесіді, під час першої або другої співбесіди, другої зустрічі з потенційними роботодавцями вас принижують, на вас тиснуть, вас намагаються знецінити, показати, що ваше місце десь там знизу. Це красномовний сигнал до того, що в цій компанії вам робити немає чого, і краще піти пошукати іншу компанію зі здоровою атмосферою, внутрішньою корпоративною, з адекватними керівниками, не аб'юзерами, не нахабами, не нарцисами і якимись макіавелістами, і знайти більш здорових, адекватних людей, з якими можна знаходитися у щоденній взаємодії і отримати від цього нормальні емоційні відчуття.